Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати смачний та корисний десерт, який дуже просто і швидко готується. А саме це горіхи з медом та сухофруктами. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
І нам знадобляться простерилізовані банки sterilized jars, а також кришки sterilized lids, мед, honey, мигдаль, almond, кешью, cashew. А далі знадобляться насіння гарбуза, pumpkin seeds і також інжир, figs. А для декору ми візьмемо паперовий рушник paper towel, а також стрічки, стрічки ribbons. Всі пропорції інгредієнтів будуть подані в описі під відео. Висипаємо горіхи nuts та насіння гарбуза pumpkin seeds на суху сковорідку dry frying pan. Підсмажуємо суміш на невеличкому вогні, підсмажувати to fry, і весь час гарно а, помішуємо горіхи, щоб вони не пригоріли. Висипаємо підсмажені горіхи toasted nuts в миску. Миска bowl. Заповнюємо баночки jars нашою сумішшю. Суміш mixture. Заповнювати to fill. А далі заливаємо горіхи nuts медом honey. Заливати to cover. Далі інжир figs ріжемо на четвертинки, четвертинки quarters. І розкладаємо інжир по баночкам. Розкладати to put баночки jars. Заливаємо баночки jars до верху медом. Верх топ, мед honey. Для декору вирізаємо паперові кружальця paper circles, якими ми накриємо металеві кришки metal lids.
Укупорюємо банки Cork the jars металевими кришками Metal Lids. Надаємо форму, тобто shape, а, і зав'язуємо стрічку ribbon. І підрізаємо кінці ножицями, ножиці scissors. Ось такий зовсім нескладний, смачний та нарядний десерт для зими в нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!